Вітаю!
Добрий день.
Дивись, я знаю тебе як впевнену, розумну, цілеспрямовану людину, але майже нічого не знаю про твою компанію. Я думаю, і мені в першу чергу, і людям, які будуть дивитися це відео, буде цікаво познайомитися з твоєю компанією і чим вона займається. Але спочатку скажи, хто ти і чим ти займаєшся.
Я Євтушенко Сергій, генеральний директор та власник групи компаній DIGITAP. Ми займаємось цифровою трансформацією на промислових підприємствах України та інших країн світу.
Клас. Дивись, зараз всі підприємства борються за підвищення якості. А як це можна зробити за рахунок якихось систем, за рахунок вашої роботи?
Да, дуже дякую за це запитання. Дійсно, контроль якості на виробничих підприємствах є однією з основних завдань, яке допомагає підвищувати ефективність всього бізнесу. Вона складається з двох аспектів. Перший аспект – це контроль якості на кожному процесі виробництва, на кожній ділянці. Другий аспект – це контроль якості готової продукції. Саме лабораторно-інформаційні системи допомагають вирішувати це завдання.
Хорошо, а скажи мені, будь ласка, що таке лабораторна система і як вона працює?
Лабораторна система або англійською Laboratory Information Management System – це система, яка дозволяє автоматизувати бізнес-процеси на лабораторії, дозволяє зберігати даних, отримувати результати, розраховувати, отримувати автоматизованим способом звіти, паспорти, сертифікати, вести облік персоналу в лабораторії і тим самим надавати оперативну інформацію користувачам, технологам, виробничникам на підприємстві.
Я правильно розумію, що це повністю контрольований і прозорий процес?
Завдяки впровадженню лабораторно-інформаційної системи ви отримуєте можливість прозоро і достовірно отримувати всю інформацію. Це досягається завдяки тому, що автоматизованим способом дані попадають в систему і потім розраховуються, перераховуються по зазначеним методикам, стандартам і отримуються кінцеві результати. Або якщо не автоматизованим способом, коли прибори не дозволяють це здійснити автоматично, то вводяться вручну, але за допомогою спеціальних інструментів, які дозволяють уникнути помилок.
Прикольно, тобто можна відцифрувати весь процес. А скажи, є медичні лабораторії і є лабораторії на підприємствах. Є якась різниця, чи це одне й те саме?
За своєю суттю, звісно, це те ж саме, і там, і там робляться аналізи.
Угу.
Але, звісно, що в кожній лабораторії є свої унікальні властивості. Тому лабораторні системи медичні працюють за своїми стандартами ДСТУ, ISO. Ми же розробляємо ПрограмнеЗабезпечення, яке дозволяє автоматизувати випробувальні лабораторії, які працюють за стандартом 17025.
Ага, окей. Тепер дивись, я так натягую на себе. Я власник підприємства, якогось завода. Я слухаю зараз тебе і сиджу і думаю, а які ж мають бути сигнали, або що має мені сказати, що вау, Максим, почни інтегрувати оцю систему. Які мають бути показники, критерії, для чого мені це потрібно? Що мене не влаштовує зараз в моїй діяльності?
Це дуже круте запитання, тому що коли ми проводимо демонстрацію, розповідаємо, завжди начальники, керівники лабораторії, вони всіми руками за. Але дійсно треба розуміти менеджменту та власникам, для чого ця система потрібна. Які ж проблеми можуть бути на вашому підприємстві, які сигналізують про те, що необхідно впроваджувати? Це якість готової продукції. Коли у вас часто виникає таке, що якість не відповідає заявленим нормам, і ви вимушені цю продукцію відправляти в брак. Тим самим ви втрачаєте кошти.
Тобто, я правильно розумію, у мене йде якась лінія, якийсь процес. У мене вже є готова продукція, але по факту я отримую брак.
Так, готова продукція відправляється на аналізи, робляться показники і з'являється, що за якимись критеріями, за якимись показниками вона не відповідає нормам, встановленим нормам.
Ага, це перший маячок. Максим, іди впроваджує систему.
Дійсно. Друге, от дуже потрібно і якісно розповіли про те, що для того, щоб не доводити до кінцевої стадії, і потім, щоб, якщо у вас на підприємствах між різними ділянками виникають якісь суперечки, і кожен на своїй ділянці каже, ні, в мене все гаразд, <laughs> це у сусіда. А сусід каже, да ні, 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 ну така вже продукція прийшла. Це друга проблема і аспект, який сигналізує про те, що треба на кожній ділянці, щоб бралися своєчасно дані, проводилися аналізи і попадали в систему автоматизованим способом.
Це автоматом все відбувається. Йде конвейер умовно, тут взяли, ось тут взяли і ось тут.
На різних підприємствах це відбувається в різних в різних варіантах. Тобто, якщо це виробнича лінія, яка вона отак от йде поступово, то може бути автоматом, але ж це потім на спеціальному обладнанні здійснюються аналізи.
Угу.
Якщо це обладнання можна під'єднати, воно має цифровий вихід, ми його автоматизованим способом забираємо в систему, і вони там дані вже храняться, і вже ніхто не може сказати, що там щось було не так.
Угу.
А є декілька процесів, коли там не так швидко все відбувається. Наприклад, ми візьмемо нафтопереробний завод, або спиртовий завод, або пивоварений завод, де процеси брожіння відбуваються не кожну там хвилину-дві змінюються, то тоді є спеціальний графік аналітичного контролю, по якому чітко там, наприклад, кожні 2 години має взятися такий аналіз з такої-то партії і зрозуміти, де ми зараз знаходимося.
Угу. Коротше, все залежить від мого технологічного процесу.
Да, все вірно.
Дивись, я власник бізнесу, я ж тягну сюди, в цей бік. Я сиджу, слухаю тебе, кажу, класно, чудово, звучить фантастично, бачу весь процес. А де тут гроші? Де я економлю або де я заробляю?
А якраз про це йде, що якщо ми на кожній стадії чітко розуміємо якість продукції, ну вона ще не продукція, вона ще сировина, сировина постепенно змінюється, і в нас вже одразу починає сигналізувати, що у нас тут трошки якось просідає, треба якось змінити процес.
Угу.
І технологічні спеціалісти можуть його змінити, і на виході ви отримуєте готову продукцію відповідно нормам.
Угу.
Якщо цього своєчасно не зробити, то продукція уходить в брак і ви втрачаєте кошти.
А ми можемо про якісь цифри, там 3, 5, 100%? Є у вас якась аналітика?
Аналітику по виробництву все залежить, це ж в цілому культура виробництва, як вона організована, наскільки у вас процес автоматизації, це совокупний комплекс.
Угу.
Якщо ми кажемо про наступні характеристики, це те, що якщо у вас лабораторія виглядає зараз як чорний ящик, наприклад, у вас є CRM-система, у вас є ERP-система, ви розумієте, що у вас твориться там з логістикою, з фінансами, з продажами, а лабораторія у вас виглядає як чорний ящик, чорна скринька.
Угу. Типу хаос. Хаос.
Да. То от, щоб це розв'язати, щоб максимально використовувати персонал, який там є, щоб він там вручну не набирав ці звіти, з одного переписав в інший, в третій, потім відбуваються якісь помилки. Для цього впроваджується лабораторна система, і тим самим десь 30-50% ручного вводу Введення даних, вони знімаються з персоналу. Тобто
Я тебе зупиню на секунду. Я правильно розумію? 30% персоналу іде до побачення. У мене це відцифровується автоматично.
це може розглядатися в різних аспектах. Можливо, така ситуація, що у вас навпаки зараз лабораторії не вистачає персоналу, і вам потрібен персонал, який зараз в поточних реаліях в Україні дуже важко знайти з військовими діями, хтось кудись уїхав.
Угу.
То в цьому випадку ви оптимізуєте і взагалі нікого не треба шукати.
Коротше, це все одно допомагає мені економити.
Да. Або дійсно, якщо у вас персонал зараз повністю справляється, то з впровадженням системи, в залежності від численності вашої лабораторії, бо на НПЗ це 50-60 людей, якщо маленька лабораторія, це може 5-10 людей, то да, з'являється можливість оптимізувати персонал.
Угу.
В принципі, якщо розглядати кейси, які ми впроваджували на Орлен Літува, це Мажейкяйський НПЗ, то з впровадженням системи вони постійно проводили оптимізацію персоналу.
Угу.
І це там десь від 15 до 30% в залежності від того, яка система була впроваджена.
Клас. Мені як власнику це вже цікаво.
Крім цього, да, хочу звернути увагу, що бувають кейси, коли вам постійно обладнання на 100% не потрібно, лабораторне обладнання, але ви його купили, і воно там протягом 2-3 годин контролює якість продукції.
Давай.
Да? Тобто ви берете, там, робите аналізи саме для того, щоб ваше виробництво стабільно працювало. А все інше вона простаює.
Угу.
І от навіть даже нафтопереробні заводи, це такий дуже там, враховуючи те, що є і кошти, і все, і вони побачили можливість, і після впровадження нашої системи вони почали надавати послуги аутсорсингу.
Прикольно.
Тобто у вас може бути додатковий заробіток, коли ви берете, робите аналіз, робите показники, видаєте сертифікати, паспорти, у вас задіяний персонал не простаю, у вас задіяне обладнання, і ви, тобто лабораторія становиться самоокупною єдиницею, а не тільки як стаття витрат.
Потім. Клас, дуже цікаво. Тут ти прям розгорнуто розклав. А скажи, давай, будь ласка, заглибимось в саму лабораторну систему, які вона основні задачі, функції вирішує і закриває.
ЛабораторнаСистема, звичайно, закриває основні функції, які це точність та достовірність результатів. Це введення даних, зберігання даних, щоб була просліджуваність. Це формування звітів паспортів, сертифікатів.
Угу.
Крім цього, необхідно, щоб ваша лабораторія відповідала стандартам, проходила аудит, сертифікацію та акредитацію. З впровадженням лабораторної системи це також додатковий плюс для проходження всіх цих процесів.
А скажи, в кожній країні це якийсь інший перелік, чи всюди є єдиний стандарт?
Якщо ми кажемо про функції лабораторії, вони в кожній країні вони однакові. Але лабораторія – це така складна річ, хоча там, якщо не заглублюватися, кажеться, там, зробив аналіз, отримав дані, все. Ні, це гораздо така складна річ, вона включає в себе і контроль за персоналом, за обладнанням, за реагентами, внутрішній лабораторний контроль, статистичний аналіз. І тут, скоріш всього, треба казати, які функції саме потрібні на вашому підприємстві. Тобто, коли ми розповідаємо, що може лабораторна система, то спочатку нам кажуть, давайте ми впровадимо базові функції, а потім розширені функції вже будемо додавати. Це дуже схоже, як з CRM-системою. Ви ввели, спочатку ведуть контакти, а потім ви кажете, ні, всі телефонні розговори туди пишуться, всі e-mail туди відносяться, автоматично рахують з Google, з Facebook. І така ж сама ситуація з лабораторною системою.
Хорошо, дивись, мені дуже подобається все, що ти говориш, але зараз буде такий чесний, правдивий удар в твій бік, але я сподіваюся, у тебе є на нього відповідь. Дивись, все, що ти говориш, мій мозок сприймає як не супер щось унікальне, це точно є на ринку, точно є схожі системи, але чому у вас є своя система і є якісь аналоги? В чому ж відмінність вашої системи від аналогів і чому мені, власнику бізнесу, треба прийти і купити саме у тебе?
Це дійсно так, як ERP-систем, як бухгалтерські системи, як CRM-системи. Цих систем багато на ринку, дійсно. Якщо казати про нашу систему, чим ми відрізняємось? Перш за все, це глибиною автоматизації. По-друге, в нас дуже багато різних конфігурацій, налаштувань, які дозволяють саме під ваше завдання сконфігурувати систему з якимось мінімальними доробками. Крім цього, ми український виробник, І через це наші ціни більш демократичні, якщо ми будемо порівнювати з западними аналогами або американськими системами. Крім цього, враховуючи те, що ми є розробниками системи DigitalLAB, ми, звичайно, якщо у вас є якісь унікальні бізнес-задачі, ми зможемо доработати систему і закрити ваші задачі.
Тобто є якийсь базовий пакет, і далі, якщо в мене є унікальні якісь задачі, які не потрапляють в цей пакет, ви мені їх допишете і інтегруєте.
Так, все вірно, все вірно.
Дивись, я от собі, готуючись до нашої зустрічі, виписав, а які зниження витрат часу та ресурсів можна очікувати після впровадження системи? І чи можна очікувати?
Так, трошки розгорнуто, чим раніше розповів. Дійсно, при впровадженні системи знімається близько 30-50% ручної роботи лаборантів.
Угу.
Зараз як процес відбувається? Лаборант отримав дані на комп'ютері через, можливо, навіть він зробив розпечатку, можливо, він побачив на моніторі, і потім починає переписувати або в журнал, або переписувати, заносити дані в Excel таблиці, потім з одної таблиці в іншу, десь щось втрачається. І в нього 50% часу виходить на те, щоб з одного місця перенести в інше.
Тобто я правильно розумію, що людський фактор тут грає ключову роль і помилок набагато менше.
Так, після впровадження суттєво помилки взагалі виникають, тому що там чітко зашиті методики, стандарти розрахунків, автоматично переводиться на коректність введення даних, і через це питання знімається.
Тепер дивись, в одному запитанні буде одразу три запитання. Перше, я зрозумів, що необхідно інтегрувати вашу лабораторію, вона дуже гнучка, вона більш комфортна по ціні. І найголовніше, там є глибокий аналіз, не дивлячись на те, щоб які функції мені не потрібно було. А є якісь недоліки, чи їх немає?
Якщо казати про недоліки, це можливо застосування з різними мовами. Зараз у нас є українська мова, як зараз от у нас був проєкт, в якому ми працювали, вони хочуть на хорватській мові, то нам над цим треба попрацювати.
Угу.
Да?
Ага.
То есть, так сказати, мовність. Да?
Але це можливо.
Да, так, звичайно, враховуючи того, що ми розробники, ми це саме розробляємо і, звісно, ми можемо допрацювати.
Дивлюсь зараз це відео, я власник бізнесу і думаю, а куди писати, що робити? Дай механіку дій, як зв'язатися з вами, як отримати комерційну пропозицію.
Поділись, будь ласка.
Да, дякую. Ну, перш за все, ми робимо весь комплекс робіт, починає з проведення обстеження, можемо вам допомогти підготувати технічні вимоги, розробити технічне завдання, зробити інсталяцію і впровадження. Звертайтесь до нас в компанію DIGITAP, координати будуть нижче, і ми запропонуємо вам краще рішення. Спочатку проведемо демонстрацію, презентацію, якщо потрібно, пілотний проєкт. Після впровадження системи ми, звичайно, надаємо і навчання спеціалістів, як лаборантів, так і адміністраторів, а також надаємо послуги технічної підтримки та супроводження на вашому підприємстві. Звертайтесь в компанію DIGITAP, ми обов'язково допоможемо вирішити саме ваші проблеми.
Я зараз сиджу і розумію, що А, у мене з'явилось розуміння, чим займається ваша компанія, Б, ти настільки прозоро зрозуміло розповів навіть, що я розумію, а я людина не підприємства. І В, найголовніше, що ви ось на витягнутій руці, не треба шукати якусь Америку або ще якусь країну. В Україні це є. Якщо вам потрібна цифровізація або все, про що говорив Сергій, welcome в DIGITAP. Дякую тобі.
Дякую, дякую.